На Вінниччині відкрили сучасну плодоовочеву лабораторію. Вона діятиме на базі Хмельницького аграрного центру професійно-технічної освіти. Поряд з лабораторією є й теоретичний кабінет, де навчатимуть плодоовочівників. Цього року навчальний заклад навчатиме 30 таких спеціалістів. Кімната має сучасне обладнання та нові технологічні можливості. Детальніше поговоримо з Ігорем Баранюком, директором Державного професійного технічного навчального закладу Хмельницький аграрний центр професійно-технічної освіти. Вітаю вас!
Доброго дня.
Чим же оснащена ця лабораторія і що в ній можуть робити студенти?
На сьогоднішній день лабораторія оснащена найновітнішою технікою, а також приладами, які безпосередньо будуть супроводжувати наших студентів при їхньому навчанні в нашому навчальному закладі. Це і дегідратор, це, іншими словами, це сушка для висушування овочів, фруктів, а також там ягідних культур. Також це різні соковитискачі, електроплити професійні по останньому, так сказати, технологічному процесу, поворотні стільці, це наші острівні столи, також вони по сучасному зроблені з нержавіючої сталі, де можна розкласти і рослини, і відповідно зробити якісь технологічні процеси з землею, які не бояться вологи, таке все інше. Також лабораторія оснащена шафками обов'язково для кожного нашого студента, учня, здобувача освіти. Також проектор було закуплено для показу якихось матеріалів в теоретичному класі, тому що ми з вами, ми бачимо, знаходимося в самій лабораторії, далі там за нами знаходиться теоретичний клас, також який був організований. І багато іншого було закуплено. Це і садівний інвентар, також головна гордість нашого навчального закладу і також цієї лабораторії – це гідропонна модульна система вирощування рослин. Вона, відповідно, підтримує температуру, вологість і різні, будемо казати, процеси по освітленню рослин. Вони тут можуть рости як і взимку, в холодну пору року, а також, ну, в літню, зрозуміло, там просто йде менша електроенергія. От. Стосовно процесів. От. Також, що наші студенти можуть, учні тут навчитися, це безпосередньо працювати з цією гідропонною системою, також працювати по вирощенню саджанців різних культур. Також сучасні культури, як мікрогріни, вирощування зелені на живильному розчині безґрунтовим методом, що на сьогоднішній день є останнім, будемо так казати, писком от, в тепличному господарстві і взагалі в лабораторному господарстві, яке ми на сьогоднішній день бачимо тут. Студія.
Які, власне, відгуки від студентів?
Ну, хочу вам сказати, на сьогоднішній день, всім відомо, по всім технічній освіті є свої проблеми, проблеми стосовно набору ну, здобувачів освіти. І хочу вам сказати чесно, набір на плодоовочівник, садівник, тракторист в нас пройшов самий перший. І при плані 25 чоловік, скажу вам чесно, неочікувано ми набрали 30 чоловік. Тому що при тому, як приходили діти подавати документи, ми їх просто приводили в цю лабораторію і це всю справу показували.
Ну, це, власне, нова така як професія у вашому закладі. А ви можете більше про неї розповісти?
Справа в тому, що професія, дивіться, вона нова і на сьогоднішній день на Вінниччині аналогів насправді немає. Чому? Більш такий заклад, який займається таким плодоовочівництвом і взагалі такий факультет знаходиться в Черкасах, ну це університет, і там, ну, вища освіта. У нас цьому передувала велика робота, проведена з німецькою стороною, з фондом Ебергарда Шока, це наші партнери, які, до речі, сюди були влиті немалі гроші, це прикладом 50 тисяч євро, і співфінансування з нашим навчальним закладом. Ну, німецькі наші колеги, це Торальф Вайзе і це координатор проєкту, а також Наталя Головата, вони чогось зупинилися на плодоовочівнику. Чому? Тому що на сьогоднішній день, як я вже сказав, аналогів немає в Вінницькій області, і, як каже Торальф Вайзе, що самі такі найсмачніші овочі, фрукти і ягоди знаходяться в Україні, а саме на Вінниччині. Це його позиція, це він вчора нам при відкритті про це розказав.
Дякую вам за таку цікаву інформацію. Бажаю вам успіхів і головне мирного неба над головою.
Дякую і вам, будьте здорові, мирного неба. Слава Україні!
Героям слава! А нашим глядачам нагадую, з нами був Ігор Баранюк, директор Державного професійного технічного навчального закладу Хмельницький аграрний центр професійно-технічної освіти.